Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Теліжан, і я радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, у нас тим часом на вулиці лютий, у нас падає сніг, а це означає, що у нас продовження нової серії про життя фермера на Тернопільщині у селі Млиниська. Ну що ж, друзі, у цій серії ми з вами нарешті займемося посівною і випробуємо деяку штуковину. Так, а зараз ми прямуємо з вами до тваринного комплексу. Ви можете от споглядати сніжок, нарешті випав в лютому, а то зазвичай в Україні сніжку то немає. <laughs> А то випав, три дні полежав та й все, і по зимі називається. Ну, от, друзі, наша база, наш тваринний комплекс. Ну, зате, друзі, сніжок є, зате хоч якийсь плюс цього всього є. Хоч добре, атмосферненько, ну, але взимку нічого робити немає, то тільки сніг порозглядати та й все. Тому, друзі, давайте далі працювати, бо у нас робота є насправді. Так, друзі, у нас тим часом березень, а це означає, що означає? Що треба починати посівну. Але я хочу посадити сорго, а так як сорго садиться наступного місяця вже у квітні, тому, друзі, будемо робити ще цікавішу роботу. Бо я хочу орендувати цистерну, за допомогою якої я буду розкидати гній. А для чого я тримав свиней? Правильно, для того, щоб гній розкидати. Хочу випробувати цю штуковину, я ніколи її не випробовував у двадцять другій фермі. Ще там в дев'ятнадцятій, в сімнадцятій, в п'ятнадцятій я ще бавився з такими штуковинами. А от у двадцять другій, двадцять другій я цього не випробовував. Тому, друзі, пересідаємо у наш Х Т З з двигуном Івеко і будемо, друзі, з вами прямувати до нашої ферми. І вже на фермі ми з вами розкинемо ось цей гній. Мені цікаво, як розробники зробили розкидання гною, як він виглядає, яка текстура після того, як ми розкидаємо цей гній. Оце справді дуже та дуже цікаво, друзі. Надіюсь, вам також цікаво. Так, друзі, ось, до речі, ми завантажуємо наш гній. Ось я сидів, розбирався, як його завантажити, що його робити, куди ті труби сунути. Та я от е, подивився, і треба відсунути кришку. От бачите, зверху у нас кришка. Ми її відсуваємо на N, на клавішу N англійську. І тепер ми з вами можемо залити, нарешті залити наш гній, друзі. Будемо розкидати з вами гній. А то думав, як його налити, що з ним треба робити. Ну що, друзі, приїжджаємо до нашої ферми, до наших полів. Бачите, одне поле у нас вже підростає. У нас там посаджена пшеничка, а тут ми будемо садити з вами сорго. До речі, друзі, якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте поставити вподобайку і також підписатися на цей канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проект на цьому каналі і його варто продовжувати. Тому не полінуйтесь і поставте вподобайку. Поставте обов'язково, друзі. Так ось, до речі, текстура. Я трішки, от, так би <laughs> мовити, не розібрався в системі і у мене багато витратилось рідкого гною. Але, як я розумію, після внесення ось цього рідкого гною у нас також буде один рівень добрив, що дуже цікаво. Я чесно думав, що можливо воно якось збільшить ріст самої рослинності, але бачите, у вигляді добрив. Можна от рідкі добрива, можна купувати, звісно, що в крамниці ті самі добрива і розбризкувати їх. Так, ну і залишилось у нас зовсім трішки літрів. Я от думаю, чому воно так швидко у нас витрачається. А, до речі, дивіться, проміжки, проміжки, які у нас не отримують гною. Бачите, баги, баги на мапі. Ну, але мапа старенька вже. Здається, вона одна з перших мап для двадцять другої ферми про Україну, яка вийшла загалом. Тому одна з перших мап для двадцять другої ферми. Ну, але ви обрали цю мапу в голосуваннях, і нам треба на цій мапі пограти. До речі, друзі, я створював голосування за наступні мапи. Надіюся, ви там вже обрали ту саму мапу. Там, здається, Володимирівка була, Веселе, що там ще у нас було? Миколаївщина, Варварівка і Карпати. От, друзі, надіюся, що ви оберете саме ту мапу, яка буде наступною окрасою наступних наших проходжень. Ну що ж, друзі, зараз подивимося, як воно змінилося на мапі. Чи правду я казав, чи ні? Так, дивіться, у нас додається плюс один рівень добрив. Це чудово, це прекрасно. Навіть посерединці є добрива. Трішки тоді була проблемонька. Так, друзі, ми з вами... В якої, в якій ми даті, в якому ми місяці? А ми з вами, друзі, в квітні, а це означає, що треба обирати насіння. Давайте візьмемо еліту, бо я її ще не обирав. Ми з вами вирішили, що будемо оглядати і мішечки з насінням. Так, так, а що у нас ще тут є? Щоб щось взяти таке цікавеньке для посівної нашої. Я розумію, що мені багато не потрібно. Карб... Карбамід. Ого, карбамід. А, це, до речі, те саме, що добрива сухі. Ну, те саме, просто ми звикли казати сухі добрива, навіть в грі воно підписано як сухі добрива, а тут, дивіться, карбамід. Цікаво. Так, далі у нас, друзі, майс.
Е, насіння, ось дивіться, насіння кукурудзи, але в грі воно не, не реалізовано, тому ми будемо з вами садити, що ми хочемо. На жаль, такого немає. От, до речі, у дев'ятнадцятій фермі я бачив мод, який додає різні культури з різним насінням. Там навіть не різні культури. Там в самому моді воно все приписано, бачите, навіть карбамінт. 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 Напевно, неправильно прочитав, зараз в коментарях ви напишете, що я не вмію читати. Так, і ще одне насіння від компанії Еліта. До речі, хто із Черкащини, хто із міста Сміла, ось ваше насіння, друзі, від Еліти. Круто, дивіться, бачите, навіть Сміла. Все, все підписано, друзі, все підписано. От що круто, що є от реалізм, є от на що глянути. Так, ну що, друзі, прив'язуємо ременями, затягуємо ремені і прямуємо до нашої бази. Прямуємо до ферми, будемо засипати з вами насіння. Так, друзі, доїжджаємо. Доїжджаємо до нашої бази. Зараз е, треба засипати. Ну, от бачите, друзі, круто, що у нас є КрАЗ, круто, що у нас є різноманітні ХТЗ. До речі, вийшов ще один ХТЗ новенький. І в наступному проходженні ми обов'язково його випробуємо. Не буду я брати старезну техніку. Якщо Варварівку ви б обрали б, то ми з вами там починали б, напевно, з нульових грати, були б старі ХТЗ, старий КрАЗ і так далі. Ну, те, що ви просили, щоб була і старенька техніка наша вітчизняна. Так, друзі, засипав я от добрива, засипав я насіння, і з цим всім я можу попрямувати до нашого поля. Будемо сіяти, як я і вже зазначав, сорго. А для чого мені потрібне сорго? Ну, дехто, напевно, згадає, що сорго можна робити борошно, а я борошно хочу робити. Не, не знаю, чи я буду пшеницю на борошно переробляти, але, знаєте, хотілося б, чесно. Хотілося переробити і пшеницю, але, можливо, частину врожаю я б все-таки відправив би під борошно, а частину та курочки б їли. Ну, все ж, проходження скоро закінчиться, вже сімнадцята серія, двадцята, здається, буде у нас останнім. Так, друзі. От така, друзі, у нас і робота. Скажу вам чесно, це дуже нудна робота, коли ти то з одного місця їдеш, то з іншого місця їдеш, то там, то сям. Стосовно ХТЗ нового, то я навіть в своїй спільноті в Телеграмі раджу вам підписатися, там також публікую про вихід нових там модів на українську вітчизняну техніку. Тому, друзі, підписуйтеся. Так, друзі, ну от таке у нас. Я вже навіть обійшов ось цю лінію, лінію, де ми з вами розкидали добрива, розкидали з вами гній. Ну ось так. У нас вже буде, здається, другий рівень. Другий рівень добрив на цьому полі. Ось, холосту краєчку. Так, друзі, я закінчив. Ну як закінчив? У мене закінчилися <laughs> добрива. І не так багато у мене лишилося насіння.
Що змінилося? Що змінилося? Я засадив дві третіх поля, але мені лишається, та небагато насправді. Тому зараз я поїду туди, досиплю добрив, досиплю трохи насіння і повернемося з вами назад до поля. Треба засаджувати. Ну, можливо, дехто скаже, що ця робота дуже нудна, можливо, серія виходить не дуже цікавою, але, вибачте, друзі, така вже робота. Ніяк від цього не дінешся. Я знаю, що багато кому цікаві жнива, як ми там їздимо, як ми збираємо якийсь врожай, як ми щось продаємо. А от садити, садити, культивувати, садити, сіяти, сіяти ніхто не любить. Ніхто не любить. Нудна робота насправді. Так, ну що, друзі, запакували і підемо до поля. От дивіться, скільки в нас ще залишилося. Як і говорив, одна третя, одна третя самої діляночки. Зараз ми швиденько, друзі, з вами засіємо. Засіємо в хаті на посипу. Чому б ні? Хоча вже квітень, але можна було б зайти засіяти. Так, так, їдемо з вами, їдемо. Ось, бачите, навіть бачу, сусід щось посадив, чи то бур'янці. Цікаво. Я, до речі, в цього фермера орендував поле. В нього не було там можливостей зібрати врожай, я кажу, давай я там допоможу тобі. Та й таке. Та й, друзі, таке у нас вийшло. Так, ось останній клаптик і все. А я все обійшов, чи там ще будуть якісь проміжки? Ні, дивіться, ми все з вами посіяли, засіяли ми все поле. Чарівно просто, просто чарівно. Тепер, друзі, будемо з вами каткувати все поле. Так, давайте зараз глянемо, що там у нас. Бачите, на одному полі у нас пшениця, на іншому полі у нас сорго. Здається, вони за площею однакові. За площею вони, здається, однакові. Я їх, до речі, купував по частинах. Ну, у мене просто така мета була купити по частинах, мені величезні поля не потрібні. Так, друзі, дивлюся на знижки. Бачу, що якийсь причіп є, але, як я розумію, він для мене не підійде, він не підбирає траву, але зате Зетора, Зетора Крістал можна придбати. Подобаються мені трактори Зетори, Урсуси з невеличких тракторів. Ну, Кея ще я б додав би сюди. Чому б ні, прикольний трактор. До речі, я робив навіть голосування про техніку. Там був Х Т З, був П М З, був Кей, і ще був якийсь один трактор. Здається, Січеслав. І там більшість обрали саме Х Т З як легендарний трактор. Ну, з тим ми з вами придбали, друзі, Крістал наш, наш Зетор. Хм.
А це звичайний причіп. Я думав, що це буде підбирати в нас траву, доведеться окремо купити. Так, оце окремо я і куплю, друзі. Я коли ще, коли грав на Кошмаку, обов'язково гляньте, проходження Кошмак, проходження Красилівка, дуже атмосферні проходження, обов'язково підтримайте, друзі, бо я старався для вас. <laughs> Витратив стільки багато часу на ці проходження. Так, ну що, придбали ми це. Ну і щоб не завадило, крім цього причепа з автопідбором, щоб не завадило мені косарочку. Ну і я, звісно, що беру відому для мене косарочку Кун. Чому б не обрати Кун, німецька якість. Так, друзі, здається, ми все з вами придбали. Придбали з вами зетор, придбали з вами підбирач для трави і придбали з вами косарочку. Для чого мені підбирач для трави, косарочка, зетор? Так, друзі, потрібно. Потрібно буду силу заготовляти наступні серії. Ну і давайте ще ці катки придбаємо, от, точніше орендуємо. Так, ось, до речі, наш Зетор, Зетор Крістал, десь цікаво виглядає. До речі, Зетор — це чеський трактор, якщо хто не знав, Урсус. Урсус, якщо хто питатиме, то це у нас польський трактор. До речі, навіть є мікрорайон Урсус в Варшаві, так само як в Харкові є мікрорайон Х Т З. Тому все ж Варшава щось до Харкова має якусь схожість, якесь відношення. Так, ну це все, друзі. Силос будемо заготовляти за наступні серії. А катки, катки у нас, друзі, найбільші. І вони, до речі, та там всього двоє катків було. Двоє катків. З модами там велика різноманітність є, бачив, там якісь були старі катки, польські катки. Але то така морока, я, напевно, буду півдня те все каткувати. Вони такі маленькі, дрібненькі, що ну його. На кілька метрів мені, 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 мені часу треба більше, <laughs> щоб то все закаткувати. Кілька днів треба каткувати мені з моєю то грою. Так, підіймаємось, підіймаємось до гори, все ж бачу, що Х Т З важко, важко підійматися, бо в житті я от коли записую якесь проходження, я витрачаю в день, можливо, годину-півтори на гру. Бувало, що півгодинки пограв, бо часу зовсім не було, часу обмаль. А, і ще ви, напевно, читали в спільноті, я писав, що я витрачаю п'ять годин, шість, сім, вісім. Це, друзі, правда насправді. Я перше ж, коли готуюся до серії, також витрачаю час, я записую е, годину, півтори, дві, три, чотири години. Ще буває те, що я роблю за записом, перед записом. Це також дуже важливо. Ще я це все монтую, ще це все озвучую. Це дуже велика, друзі, морока. Хм, проміжки. Та що це таке? Чому воно так лаговано все? То там проміжки, то тут проміжки, тут якась трава росте. Пригадаю, як я колись на Млиниській грав, там дві серії було, невдале проходження, і там також була ця трава. Чому вона тут творилася? До речі, я хотів його навіть пройти плугом.
Я приїхав плугом, з плугом, проходжу цю смужку, цю лінію, а воно не прибирається. Я думаю, що воно, що воно хоче з мене, а воно виявляється, ну не може, ну не може просто прибратися, бо це якась декорація. Оця трава. Так, ну що, друзі, піднімаємо наші катки. Я ось спеціально це роблю, щоб трішки їх скласти під кутом і вам показати, щоб ви також бачили, як виглядає справжній каток. Ну, це не зрівняється з тими катками, що в Україні, це якісь сучасні катки, але каткування нам необхідне, бо я хочу отримати плюс п'ять-сім відсотків бонусу до нашої врожайності. Ось, до речі, далбо, я віддаю його. Ну і все, друзі, ми з вами тут попрацювали, закрили з вами вологу, бачите, воно виглядає у нас поле цікавенько. Так, друзі, їдемо нашим кразом, будемо з вами продавати. Так, що у нас? А, дивіться, тканини, і ще навіть вовна у нас є. А тканин треба продати. Бо я от вклався в це все. Я вклався в бізнес. До речі, тканини і одяг ми продавали на Кошмаку. Там не було як такої промисловості, там все заключалося в атмосфері українських двох сіл, Кошмак та Миропілля. Так, ну що, вивантажуємо, продаємо, продаємо піддони і отримуємо двісті тисяч. двісті тисяч, де ви вже бачили такі гроші? Я витратив десь на виробництво шістдесят тисяч євро, а отримав я двісті. двісті з чимось, двісті з копійками <laughs> отримав. Доволі гарно, доволі гарно ми, друзі, з вами отримали. Заробили нарешті грошеняточок. Але, але, але... Так, для чого я перемістив наш ха те зе? Ви спитаєте, напевно. Та я, певно, сам себе спитаю, для чого я його перемістив? От дивлюся я і думаю, а чим же мені зайнятися? А чим же мені зайнятися? І заходжу до нашого поля, бачу дуже багато бур'янців, думаю, а я ще не випробовував найширші, найширші полольники, сапальники. Тому, а чому не спробувати? Чому б не взяти, не пополоти те все, не прибрати бур'янці, а то, що мені знову їздити, кропити те все? Для чого мені його кропити? Воно так негарно виглядає. А от приїхав, прибрав бур'янці, і вже гарніше поле стало, тому я все ж гадаю, що полольником треба працювати, прибирати бур'янці треба обов'язково, бо якщо ми приберемо бур'янці, буде бонус до врожайності. Чому? Воно то так то спочатку не впливає, але коли бур'янці виростають ще більшими, то, звісно, що воно дуже сильно впливає. То давайте цією частиною села поїдемо з вами. І, друзі, ми з вами на базі.
На силу, на силу дібралися. Так, я ще хотів би подивитися, як у нас заправляється. Як у нас заправляється ХТЗ. От дивіться, як у нас цікавенько. Добре, заправляємо. Хм, напевно, цистерна точно піде до нашого ХТЗ. Я не пам'ятаю, скільки там літрів всього влазить ось в цей ХТЗ. Але сто вісімдесят літрів в діжці, це дай Боже. Ну, двісті з чимось літрів солярки ми точно з вами заправили у цей харків'янин, <laughs> в цей ХТЗ. Так, друзі, опускаємо. Ось таке широке у нас, ось такий у нас полольник, сапальник. До речі, в Україні я такого не бачив зовсім, щоб так пололи. Ні, ну там пололи сапкою. А так то не бачив, не бачив. Ну, бачив, що фермери його травили, кропили цими гербіцидами, а так то, щоб полольниками, сапальниками, то ні. То я такого насправді ніколи і не бачив. Ось так, друзі, воно і працюється, нудна робота, і спробуй побачити. Ви сто відсотків не бачите ці бур'янці. А я от дивлюся, я бачу їх, хоч там трішки, хоч око виколи, але треба ці бур'янці прибрати. Так, друзі, закінчуємо останній прохід. І все готово. Робота така собі. Скільки я там витратив? До десяти хвилин. Ну, якби б не було таке воно велике, широке, то я, певно, впорався б за півгодини, за годину. Не люблю я таку невеличку, не широку техніку. Хочеться мені, друзі, знаєте, швидесенько це все зробити, а то потім витрачати на це все час. Ти у нас поля великі. Я там розумію, маленьке поле, маленький городик. А тут у нас цілі поля. Ні, якщо порівняти з тими полями, то ні. <laughs> То ні, це у нас величезні поля. Просто масштабні. Цікаво, як збирати на ньому бараболю і буряк цукровий. Ну, друзі, ось це все. Ось так цікаво у нас виглядає наше сорго. Так, друзі, кармамід. Карбамід. От, карбамід. Нарешті правильно <laughs> прочитав у цій серії. Язик зламаєш, чесно. Карбамід, карбамід, карбамід. Кидаємо от сюди. І зараз завантажимо, бо нам ще треба розкинути добрива. Бо, як ви знаєте, ми лише на невеличкій частині, здається, сім відсотків у нас поля мають добриво рівень два. Але нам також необхідно і на іншій частині поля також розкидати добриво. Це буде дуже швидко, бо він доволі широкий, цей розкидач. Впораємо швиденько. Так, друзі, я отак працюю, ось так переходжу, дивлюся, чи правильно йду. Бо тут хоч око виколи, нічого не побачиш, де я розкидав ці добрива, де я їх не розкидав. Тому, е, тому так. О, дивіться, яма, баюра у нас тут також є. Бачите, бурянці швидко там прибираються. Я думав, що треба якось по-іншому його прибирати. Не приберуться ці бурянці, бо тому що там ямка.
Зараз швиденько закінчимо з вами, бо лишилось зовсім трішечки. Доволі швидка робота, бо широке у нас розкидання, широке розкидання наших добрив, все чудово. Тепер ми отримаємо з вами, напевно, що максимальний врожай, який тільки можна було отримати в грі. Так, друзі, ось така у нас була серія, ось так ми з вами попрацювали. Хоч була серія, напевно, доволі нудна, але дивіться, як у нас виглядає пшеничка, поки що доспіває. Ось так виглядає у нас сорго, мені здається, на якісь там кущі з оливами схоже. Та й оце все, друзі. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримайте цей канал, підтримайте обов'язково, щоб виходили наступні та наступні проходження, наступні та наступні серії. Підтримуйте, друзі, вам не складно, а мені буде приємно. І також підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо в даний період часу. Ну що, друзі, я буду закруглятися. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України!